Крок восьмий марафону тринадцять кроків до щастя і достатку. І він у нас присвячений відновленню внутрішньої свободи. А де блокується внутрішня свобода? З цього і почнемо. Це старі образи. Бо саме вони її блокують, а нам потрібно відновити потік нової енергії для нашої внутрішньої свободи. І перша особа, якої це стосується, це ми. Тому беремо лист і пишемо лист прощення собі в першу чергу. Потім іншим особам, кому у вас виникне потреба це зробити. Спаліть цього листа або порвіть і відпустіть цю ситуацію. Напишіть в коментарях «Відпускаю», «Звільняюсь», якщо ви дійсно маєте намір вийти на шлях до своєї внутрішньої свободи.